Не можу всіх спортсменів, да, коней якось захистити і врятувати, чи дати їм гідну пенсію. Але принаймні ми можемо стати локацією, яка буде культивувати цей напрям, щоб у інших з'явилося це бажання так само робити. У нас...
Слухай, дозволь мені тут підкреслити, мені здається, теж є сенс про це окремо сказати, що е, ну, перше, це справа пристрасть, чи там активність пристрасть, да, діяльність, яка, яка є пристрастю, і вона може бути абсолютно різна, навіть там плетення макраме, вишивання картин, писання картин, писання щоденника, це теж може бути вашою справою пристрастю.
Угу. Угу.
І другий важливий момент, як на мене, це історія про те, що не став собі масштаб усіх, оце узагальнене, та, допомогти усім, врятувати усіх, зробити там перфектно, ідеально. Та. Знаю цю свою якусь межу наразі, на зараз я можу зробити рівно ось це. І цього достатньо на сьогодні для того, щоб завтра в тебе, можливо, буде більше трошки ресурсу, шансів, можливостей допомогти, зробити якісніше, ширше, більше і так далі. А може ні, може цього рівня буде теж достатньо. Тут, тут якраз мистецтво малих повільних кроків, воно е, грає вдовгу. Бо можна, знаєш, в стіну розшиб-, розшибитися об якусь ідею свою, а можна розуміти, що, слухай, якщо я вже, особливо з кіньми, вони живуть більше тридцяти років, та, при хорошому догляді, якщо я вже беруся в цю справу, ну так це гра вдовгу.
Угу. Так.
<laughs> Та, в дуже довго.
Так, це вдовго. І, напевно, я навіть і не думала, тобто я мріяла про табун.
Угу.